Погода в Україні на гробки, які припадають на неділю 23 квітня, буде нестабільною, але теплою. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, 22 квітня, у східних та південних областях пройдуть дощі. На решті території України під впливом молодого антициклону опадів не очікується. Вночі температура повітря коливатиметься в межах плюс 3 плюс 8 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 12 плюс 17 градусів тепла. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. А ось вже на самі гробки у неділю, 23 квітня, по всій території України буде суха та малохмарна погода. Лише на півострові Крим пройдуть невеликі дощі. Вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс 2 плюс 7 градусів, а вдень потеплішає до плюс 15 плюс 20 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!